Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – валідація сутності, анотація NotEmpty. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вчити модуль Hibernate Validator, і сьогодні будемо розбирати анотацію NotEmpty. Отже, NotEmpty – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення не було null або пустим. До речі, в попередній темі ми розбирали анотацію not blank, вони між собою дуже схожі. Давайте подивимось, чим вони відрізняються. І для початку давайте ознайомимось із класом Person. Це у нас є сутність, I D автогенерація поле I D, first name, second name поля, гетери і сетери. І так, у нас над полем second name є анотація NotEmpty. Давайте перейдемо всередину, подивимось. І так, а, так, annotated element must not be null or empty, тобто не null або не пустим. І так, використовується на char sequence, на collection, на map і array. Так, і array array length is evaluated. Перевіряю. В принципі, на от такі ось класи використовується ця анотація. Давайте. Ми будемо, в принципі, розбирати на стрінгу, але ви можете спокійно подивитися, як вона використовується на map, ну там на колекціях map і, ну, в принципі, на collection і на map. І просто map це теж є колекція, але є окремий інтерфейс map, тому там, в принципі, написали окремо collection і map. Добре, давайте перейдемо в сервіс. Звертаю увагу на дві речі. Перше, ми створюємо Validator Factory. Потім в класі Properties ми поміщаємо під ключом JavaX Persistent Validation Factory наш Validator Factory. А далі при створенні нашого Session Factory в конфігурації ми поміщаємо наш Properties в метод addProperties. Далі, друге, через setProperty метод ми під ключем Hibernate H B M два D D Auto поміщаємо значення update. Це означає, що на базі нашої сутності person буде створена таблиця. Якщо її немає, в нашому випадку її немає. Але якщо таблиця вже була і сутність person оновлювалась, то і таблиця також би оновлювалась. Добре, давайте зробимо запуск нашої аплікації, подивимось, як буде створитись табличка. І так, create table person, I D, first name, second name і primary key у нас поле I D. Дивимось. Person створилась таблиця. Супер. Давайте тепер зробимо збереження.
Всередині сесії транзакції створюємо нашого персона і сетимо first name, second name. Потім у сесії викликаємо метод persist і передаємо туди нашого персона. Далі робимо transaction commit і session close. Давайте значення second name, яке є, його і залишимо. Воно не null і воно не пусте. І подивимось, який буде запит до бази даних. А запит до бази даних буде insert into person, first name, second name і ці значення. Дивимось на результат. All rows. Все, є. Давайте зробимо тепер, наприклад, ось таким чином. Тобто, фактично є пусте значення. Результат у нас буде помилка. Must not be empty. Добре. Дивимось. Ставимо пробіл, як, в принципі, попередньому not blank. Чи зараз пройде, чи ні. Пройшло. Дивимось. Пробіл підходить. Супер. Ну і залишилось, в принципі. Ну, там була в not blank приклад, якщо я ставив ще Q. Ну, в принципі, якщо пустий а, пробіл проходить, то, в принципі, пробіл із Q також буде проходити. Ну, давайте зробимо, щоб просто переконатися. Дивіться, там Q поставив, але це, в принципі, ніякої різниці. Все, пройшло. Дивимося. Є, пробіл Q. Але давайте тепер взагалі закоментимо. І виходить так, що поле second name в нас немає ніякого там тепер значення. Тобто буде null. Чи пропускається анотація? Дивимось. Не пропускає. Must not be empty. Тобто null, тобто без значення, не пропускає. Отже, якщо ви хочете, щоб ваше поле мало якесь значення, тобто не було null, і це значення було не пустим, тобто хоча б будь-який символ всередині. Це стосовно наших стрінгів, але ж NotEmpty може використовуватись і на колекцію. Тобто колекція теж або map не повинно бути null і повинна містити в собі хоча б якийсь елемент всередині колекції або map. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.